А ви знаєте, що ваша конфіденційна інформація коштує всього тисячу гривень? Оформлюючи картку «Національний кешбек», ви автоматично погоджуєтесь на розкриття банківської таємниці. Це означає, що державні органи отримають доступ до всіх ваших фінансових операцій. Як це впливає на ваші права і чи є законні методи протидії? Давайте детальніше розберемося, як це працює на практиці і хто дійсно може отримати доступ до ваших фінансових даних. Ви отримаєте картку національного кешбеку. Все виглядає просто і переваги очевидні. Додаткова вигода за ваші покупки і тисяча гривень від держави. Але співзасновник Монобанк Олег Гороховський заявляє: при оформленні цієї картки в державному Приватбанку ви автоматично погоджуєтесь на передачу ваших банківських даних. І це стосується не тільки щодо поточного рахунку, а й всіх інших, в тому числі тих, що ви відкриєте в майбутньому. Масла у вогонь підлив народний депутат Ярослав Железняк. Він зазначив, банківську таємницю розкриває не лише Приватбанк, а всі інші банки, які беруть участь в програмі «Національний кешбек». Це вимога постанови Кабміну номер дев'ятсот п'ятдесят два. То в чому ж проблема і чим це загрожує саме вам? Дивіться далі, розкажу подробиці. Заступник голови Нацбанку Олександр Савченко запевняє, якщо ви чесна людина, хвилюватися не варто. Усі банки збирають ваші дані ще на етапі відкриття рахунку, паспорт, ідентифікаційний код, контактну інформацію. А такі органи, як Нацбанк чи податкова, мають доступ до цих даних для боротьби з фінансовими злочинами. Проте є нюанс. Мова йде не про передачу особистої інформації, як то дані паспорта. Відкриваючи картку «Національний кешбек», ви погоджуєтесь ділитись фінансовою інформацією. Тобто зацікавлені державні органи знатимуть, скільки грошей і звідки надходить на ваші рахунки, а також скільки і на що ви витрачаєте. Експерт з кібербезпеки Костянтин Корсун попереджає, навіть після закриття картки державні органи можуть відстежувати ваші рахунки протягом двадцяти років. Чи варто довіряти такій системі? А тепер поглянемо, як саме регулюється передача ваших банківських даних у рамках українського законодавства. Українське законодавство чітко регулює передачу банківської інформації. Наприклад, дані про ваші транзакції можуть бути розкриті лише за запитом слідчих органів чи прокуратури. Просто так банк їх не передає, це заборонено законодавством і міжнародними банківськими стандартами. А от у випадку з національним кешбеком передача інформації передбачена постановою Кабміну номер дев'ятсот п'ятдесят два. Підписуючи договір на відкриття карткового рахунку, ви автоматично дозволяєте державі стежити за транзакціями. Як адвокат я підкреслюю, у вас є право відмовитись від програми, закрити карту і відкликати дозвіл на передачу даних. Але є підводні камені. До моменту відкликання дозволу банк уже може передати ваші дані, а підтвердити, що відстеження дійсно припинилося, на практиці важко. І це ще не все.
Наприклад, у Приватбанку закрити картку «Національний кешбек» непросто. Треба подавати окрему заявку і чекати на її розгляд. Тоді як всі інші типи карток можна закрити одразу ж у мобільному застосунку. Навіщо створена така штучна перепона? Поділіться думками у коментарях. Чи є спосіб захистити свої права і гарантувати, що ваші дані залишаться конфіденційними? Розберімось. Отже, що робити? Перше. Завжди уважно читайте умови договору перед підписанням. Друге. Якщо ви вже оформили картку і хочете відмовитися, зверніться до банку, щоб закрити її та відкликати дозвіл на передачу даних. Третє. Якщо у вас залишились сумніви, обов'язково зверніться до юриста для аналізу ситуації та захисту ваших прав. Автоматична передача даних про транзакції – це порушення вашої конфіденційності. І мова тут не про те, чесні ви чи ні з державою. Тут йдеться про вашу безпеку. Хто забезпечуватиме захист цих даних, де вони будуть зберігатись, звідки гарантії, що інформація не потрапить до рук шахраїв? Відповідей на ці питання немає. Захистіть свої права та попередьте інших. Поділіться цим відео з близькими та друзями, щоб вони знали, як уникнути ризиків. Дякую за те, що подивились це відео. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам розкривати важливі теми. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які допоможуть вам захистити свої права. До зустрічі!